Всім привіт! Дуже дякую всім, хто мене згадував, пам'ятав, пам'ятає і пише мені інколи. В мене все добре. Я просто дуже щаслива бабуся і намагаюся якнайбільше часу проводити з онуком. Ви ж мене розумієте, у кого є онуки, правда? Але я все ж таки намагаюсь повертатись до своєї улюбленої справи. І сьогодні я вам хочу показати дещо цікаве, як на мене. Чокер звичайний, начебто, да? Нічого такого. Кульчики і чокер. Але, дівчата, я дуже давно хотіла зробити такий чокер. Взагалі я хотіла з гардами, але гар... у мене немає поки можливості придбати з гарди. І я зробила в такому варіанті, що саме приваблює в цьому чокері, чим він відрізняється від всіх інших. Ви не знайдете такі намистини. Оці намистинки, вони розписані вручну. Кожна оця намистинка розписана вручну. Я знайома з однією дуже гарною майстринею, я дуже пишаюсь цим. І я її вмовила, щоб вона мені розписала намистини. У мене ще є в синьому кольорі, але я зроблю трошки пізніше. Я залишу посилання на профіль Інни, щоб ви могли зайти, кому цікаво, і подивитися її роботи. Вона розписує в петриківському розпису картини, шкатулки, ну будь-що. Подивіться, будь ласка, це неймовірна краса. І я дуже пишаюсь, що знаю її. Я хотіла зробити в два ряди, але так як я використовувала оці намистини, це як ракушняк, він такий матовий, блискучий, але казала Інна, що коли вона розписувала ці намистини, то дуже крас, фарба впитувалася, і вона декілька слоїв наносила і потім покривала лаком, щоб, ну, щоб воно було таке яскраве і не блід, не бліде. Дуже гарно вийшло. Що я зробила? Я між великими намистинками поставила маленькі, тому що як, як ставила великі, то дуже велика відстань була між цими красотами. А мені хотілося, щоб вони були по центру. І е, оці намистинки прикрила, прикрила шапочками такими, да, пристареного золота. Поставила гематитові, е, щоб не чухались, <laughs> не шурхались одна між одну.
і не здиралось покриття, прикривала наче. Ці, звісно, я не ставила в шапочки, бо таку красу не можна, неможливо ховати і не потрібно. І ось така у мене краса вийшла. Я зробила це на меморі, на меморі дроті, щоб вони не провисали, важкі намистини. І в кінці я закінчила на піни, поставила і зробила ось такий лебідь. Вийшов такий чокер. Я його залишу собі, цей чокер, і ці кульчики, звісно, бо таку красу я... У мене рука не підніметься продати. Я хочу, щоб в моїй колекції була така краса. З синього я все ж таки, напевно, буду робити з лазуритом. Ви пізніше побачите, я все ж таки думаю, що я зроблю. Відео у мене буде коротеньке, дівчата. Я вас всіх вітаю з Новим роком, з наступаючим Новим роком, зі всіми святами. Я бажаю вам любові, добра, саме головне миру, миру всім нам дочекатися. І будьте щасливі, будьте кохані, будьте натхненні, робіть красу, не зупиняйтеся. У кого є така можливість, будь ласка, робіть красу. Воно так заспокоює, воно так надихає, так хочеться жити. Я завжди з вами, я дивлюся відео, і я дуже радію, коли у дівчат все виходить. Не завжди я можу відповісти, тому що, ну, така зараз ситуація. Я... Ой, намистинка, бачите, яка смішна. Надо підправити пін. Вибачте, <laughs> я підправлю. Дуже хочеться записати це відео. Відео буде коротеньке, тому я вас всіх обіймаю. І завжди з вами Світлана Світібіт. Па-па.
Місячний серпанок, моя дорога терно розцвіла, хай лютий вітер коси розплітає, та відчуваю я, що жила.